Вітаю вас, малята, і хлопці, і дівчата. Сьогодні казка зветься «Ріпка». Що за диво ріпка ця? В АТБ не продається, є лише в селі вона. Ріпка – це городній плод. Його не сунеш зразу в рот. Величезна ріпка в полі. На зиму вистачить доволі. Тягнув дід, тягла і баба, та не дали ріпці ради. Внучка, кішка, пес старались, дуже м'язи напрягались. Мишка всім допомогла, вчасно в гурт до них прийшла. Разом витягли, та ось в житті по-іншому сталось. Казку знаєте про ріпку?
Так!
Ця ж здивує весь народ. Сталось це в одній сім'ї, чи то в місті, чи в селі. Жили-були мама й тато. Спитаєте, де мама з татом? <laughs> Там, де й у вас, коли б ти не спитав, бо мама й тато
працює на роботі.
Є в них барон, сучасний пес. Він мав нашийник із GPS, дресирований, розумний, охоронець хоч куди, лапу дає сидячи. Є кішка Василіска, що їсть лише сосиски.
Мишей я їсти не люблю. Їх мишоловкою ловлю.
Сестра у мене Фрося, та ще охохося. Цілий день, як не дивись, за комп'ютером сидить. Сестриця, Фрося, ну пограй у піжмурки зі мною.
Ох, таке придумав ти. Сама я граю досхочу, коли і скільки захочу.
І так завжди. До речі, звати мене Юхим.
У нашому Будинку всі звуть мене Ухтимко, а я маленький хлопчик, що мріє підрости. Я цілий день стрибаю, навколо поглядаю, такі дива бувають, ух ти, ух ти, ух ти. А навкруги сто чудес, від землі до небес, кожен день, кожна мить, як нова сторінка, а навкруги сто чудес, від землі до небес, все цікаво мені, звуть мене Ухтимко. Ух ти, яка комаха, яка зелена птаха, ух ти, стрибає промінь зайчатком золотим. Ух ти, гуде машина, ух ти, цвіте шипшина, як хороше на світі, ух ти, ух ти, ух ти. А навкруги сто чудес, від землі до небес, кожен день, кожна мить, як нова сторінка, а навкруги сто чудес, від землі до небес, все цікаво мені, звуть мене Ухтимко. А навкруги сто чудес, від землі до небес, кожен день, кожна мить, як нова сторінка, а навкруги сто чудес, від землі до небес, все цікаво мені, звуть мене Ухтимко.
Ось так. Всі звуть мене Юхим. Та гратись я не маю з ким. Ух ти, як гарно було в діда! В ставку купались досхочу, ловили рибу от таку, і щук, і окунів.
Онучата любі, сумуємо без вас.
Пиріжків вам напечу, бо я дуже вас люблю.
Ще треба нам помічники, бо старенькі стали ми, щоб городину саджати, і полоти, і поливати.
Прорідити буряки, посапати будяки.
Доглядать курчат маленьких, в ставку купать качат жовтеньких.
Справ багацько, сил нема. Ви ж сама рідна нам сім'я. Грошей на таксі не витрачайте. За вами вишлем трактор. Зустрічайте.
Ух ти!
Співаю пісню я, веселу пісню я, тра-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Танцюю танець я, веселий танець я, тра-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Трак-так-так, трак-так-так, трактор я. Трак-так-так, трак-так-так, ля-ля-ля. Трак-так-так, трак-так-так, трактор я. Трак-так-так, трак-так-так, ля-ля-ля. Трактор так-так-так-так-так, трактор дур-дур-дур-дур-дур, трактор ля-ля-ля-ля-ля, трактор я. Трактор та-та-та-та-та, трактор дур-дур-дур-дур-дур, трактор ля-ля-ля-ля-ля, трактор я.
Ви ж мої маленькі, а які ж худенькі. Пиріжечків поїсте, здоров'я враз наберете.
Не худі вони, а кволі. Їм треба рухатись доволі. Дивись, вони якісь зелені.
Владнає це смачне варення.
Припини. Не в цьому справа. Для порядку почніть щодня робить зарядку.
Зарядка в мене є з собою. Планшет привезла.
Отакої. Ці штучки швидко кинь мені. На городі серед грядки краще всім робить зарядку.
Ух ти! Зроблю зарядку залюбки, бо до вподоби це мені.
А корівка на лужку, на лужку, на лужку, жваво робить руханку, робить руханку. Крутить весело бочком, бом-бом-бом, бом-бом-бом, вправо, вліво і кругом, крутить бом-бом-бом. А овечка на лужку, на лужку, на лужку, жваво робить руханку, робить руханку. Дрібу, дрібу, ратички, по землі, по землі, дрібу, дрібу, ратички, ратички малі. А Рогата кізонька на лужку, на лужку, жваво робить руханку, робить руханку. Коль, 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 ріжками, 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 тупу, тупу ніжками, тупу ніжками.
Малята, молодці! Всі гарні стрибунці, веселі, всі були при ділі, навіть щоки порожевіли.
Ох, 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 ледь я живая. Зарядка ця така важкая. Бабуль, у вас гарний інтернет. Привезла я з собою планшет.
Хто такий цей інтернет?
Ох, і злюща ця країна, міжнародна павутина. Звуть її всі інтернет. І від неї спасу нет. Як потрапиш в її сіті, то вважай, уже загинув. Бабцю, фарби не згущай. Інтернет – це справжній рай. Хоч купуй там, хоч продай.
Я продам там свій врожай.
Його ще виростити треба. Подивись лиш ти на небо, ні хмаринки, ні дощинки. Сохле в полі позбирай. Як візьмемось зараз дружно, грядки рясно ми заллєм, відра в ряд, барон, сюди, кружкой черпайте води. Носити воду стали дружно, діжка в діда, відерце в бабці, у Васі решето, в барона кружка, а в мене ще відро. Одна сестриця Фрося в інтернеті сиділа та пиріжечки їла, їла та бабцю хвалила. Бабця, гарно ти місила, гарно Фрося їла. Бабця пиріжки ліпила, гарно Фрося їла.
Фрося, гайда на рибалку.
В мене дуже мало лайків.
Грибів у лісі назбираєм.
Всього в планшеті вистачає.
За планшетом Фрося сиділа, пиріжки бабусині їла, їла Фрося, нахваляла, а сама росла, підростала. А городина росте, бабця все радіє.
Всі засолю огірки, сквашу помідори, кріп на сушу. Тут гарбуз, усього доволі. Поливали ми не марно, вродило на городі гарно.
А Юхимко, діда радість, він засмаг, а ще змужнів. І не схожий, що з садочка, вигляда на всі на сім. А це що за дивина? Уся жовта тут ботва. Це на ріпку дуже схоже. Тільки звідки тут вона? Років 3 її не сіяв. Мабуть, буря принесла. Бабко, глянь, яке тут диво.
Ріпка виросла красива, круглобока, жовтощока. Суп, печеня вийдуть ловкі. Онучок, біжи сюди і сестру з собою веди.
Ох-ох-ох. Гарно ми попрацювали, мабуть, гарно доглядали. Повітря свіже і вода ось і виросла така. Щось нагадує вона. Гей, бароне, глянь сюди.
Ох-ох-ох. Дочекались ми біди. Василіса, швидше йди,
та на ріпку ти гляди.
Ох-ох-ох. Що за куля на городі? Хто прикотив її сюди?
Ох-ох-ох. Ох-ох-ох.
Ох-ох-ох.
Та це ж наша Фрося до планшету приросла.
Та це ж наша Фрося до планшету приросла.
Будемо усі тягти. Досвід є уже, всі сюди.
Перший дід, тримай бадилля.
А баба каже діло.
Я вже стою.
Я за тобою.
Сестрі допоможу з бідою. Бабусь, я дуже сильним став.
Недарма кістки я жував. Зубами зможу я тримати і ні на крок не відступати.
Зараз кіхті наточу і одраз допоможу.
Тягнуть, тягнуть ріпку Фросю. Кішка кігтьми за хвоста учепилася за пса. Пес барон трима сорочку, так тримає, що тріщить. Брат Юхим трима бабусю, бабця та трима дідуся. Тягнуть раз, тягнуть два. Ну, а толку-то нема.
Куди бігти? Що робити?
Мабуть, кликать лікарів? Я час дарма не марнувала, зв'язки корисні зав'язала. Так як мишей не люблю їсти, то миша подружка моя. Вона миша непроста, розумна, бо комп'ютерна. Мишка, Сімка, ти біжи рятувати Фросю, поможи. Всій сім'ї вітання шлю. Зараз вам допоможу. Поки ви город садили, комп'ютер в школі я учила, куди інтернет іде, в коморі, де зернятка є. Інтернет усе розкаже, тільки користі покаже.
Такий вже є спеціаліст. До інтернету мала хист. Тепер на грядці днює, і днює, і ночує. Як ріпка кругла. Жовтий бік. До інтернету я не звик, тому і маю гарний вид.
І справа тут не в інтернеті, в планшеті користі вагон. Замовити квитки, зернята і метеопогоду взнати. Мрррр, ще фотку друзям показати. Планшет ми берем на 15 хвилин. Цікаво і з користю працюєм на нім. Та треба всім добре нам пам'ятати.
На вулиці весело з друзями грати, купатися в річці,
тварин годувати, на вітрі листочок кленовий ганяти.
Ну, давай же, помагай, Фросю, швидше від'єднай.
Я її вже від'єднала. Та цього буде замало. Зарядку треба їй робити. Більше як ріпка не сидіти.
Сестриця Фрося, тебе я люблю, зарядку робити навчу.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Ох-ох-ох, головне запам'ятати всім. Повітрю й друзям. Ура! А планшету 15 хвилин. Бувайте здорові, зарядку робіть. Час не для планшету, а для друзів бережіть. До побачення, малята!